Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, а тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь, ось північ вдарила, найкращій праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть, куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені, воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям в'ється. Думки цвітуть, мов золоті квітки, і хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Тоді мене перемагає сон. А ранком бачу я в своїм свічаді бліде обличчя і блискучі очі, а в думці, мов тривога, промайнуть в дитячих літах чуті легенди про перелесника. Була собі колись дівчина необачна, про необачну дівчину, що довго за кужелем сиділа проти свята, і не молилася, і на дзвони не вважала, і спати не лягала. От зате до неї уночі з'являвся перелесник. Не дьяволом з'являвся, не марою, спадав родючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим речами і очами. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні, золоті квітки. Він дівчину квітчав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй. Речами любими затроював її серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали Півдні зникав той перелесник, а дівчина уквітчена, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила, мов якась сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові. А тим розмовам був лихий кінець. Як свічка танула дівчина необачна, і ряс недовго їй топтати довелось. І ще якби вона завчасу схаменулась, то, може, ще її пости та молитви від перелесника лихого захистили. А хто ж був перелесник той, бабусю? Питала я в старої. Та вона хрестилась тільки завжди і казала: та не при хаті, не при малих дітях, не при святому хлібові казати, не згадуй проти ночі, бо присниться. Так, я тебе послухала, бабусю, не згадую ніколи проти ночі про перелесника. Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень.